Крим завжди був російським, переконує господар Кремля. Мовляв, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому Хрущов, будучи на підпитку, зробив Україні царський дарунок. Цим у Білокам'яні виправдовують анексію півострова у дві тисячі чотирнадцятому. Та як було насправді? Крим – подарунок Хрущова? дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого Президія Верховної Ради ес ер ес ер видає указ про передачу Криму до складу Української ер ес ер. Офіційна причина – спільність економіки і територіальна близькість. Про подарунок жодної згадки. Повернімося на десятиліття назад. У травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого за розпорядженням Сталіна усього за дві доби з півострова виселили майже двісті тисяч кримських татар. Депортували також вірмен, греків і болгар. На спустошені землі заселяють росіяни з глибинки. Незвиклі до місцевого клімату, вони не можуть дати раду з господарством. Картопля тут не росте, капуста в'яне. Піднімати з руїн післявоєнний Крим було нікому. Економіка півострова наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього скотилася до межі. На весь Крим тоді працювали лише три хлібних магазини. Катастрофічна ситуація вимагала негайного рішення. І вихід знайшли – передати Крим Україні. Тим паче, що й до ухвалення цього рішення півострів та Україна були одним цілим. Те, що це забаганка Хрущова – чиста брехня. Перший секретар Це Ка Компартії тоді не міг самостійно ухвалювати такі рішення. Указ про передачу Криму підписав голова Президії Верховної Ради ес ер ес ер Климент Ворошилов. Саме він формально і був главою країни Рад. Тож, засукавши рукави, українці взялися відбудовувати Крим. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому уряд радянської України вирішує побудувати тролейбусну трасу Сімферополь-Алушта-Ялта, найдовшу у світі, і втілює цей проєкт уже за три роки. Головну проблему півострова – дефіцит прісної води – не могли вирішити ані Кримський ханат, ані Російська імперія, ані Радянська Росія. Це зробила Україна, збудувавши Північно-Кримський канал. Відтак, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому Україна отримала від Росії аж ніяк не подарунок. Та попри це зуміла перетворити Крим на всесоюзну здравницю, а згодом на один із найкращих курортів незалежної України.